Вітаю у новому році! З вами Народний репортер. Зробимо дайджест новин останніх днів 23-го року і першого тижня 24-го. Яким було життя міста очима його мешканців. Наприкінці року дніпряни сигналізували про утворення небезпечної пастки на дорогах. На вулиці Деземівській утворилася велика гостра яма.
Заправка «Нефтек», проходная ДЗМО. Вон там очень большая яма, из-за которой вот уже более 5 машин пробивают сразу по два колеса. Все будьте внимательны, потому что будет стоить очень дорого. Яма вот там вот находится.
Наприкінці року під час засніжених доріг комунальники вирішили провести роботи з озеленення. Електричним тримером для покосу, мабуть, шукали під снігом, яку траву можна скосити. Закінчувався рік деревопадом. На Донецькому шосе дерево приземлилося на автівку посеред проїжджої частини. Дах, який може вбити, район вулиці Володимира Вернадського, 22. З даху будинку зірвався великий металевий фрагмент, який прилетів прямо на тротуар. На щастя, перехожі не постраждали. Розпочався 24-й рік, на жаль, з чергових ракетних атак по території України. Кінець року був також трагічним для Дніпра та інших українських міст. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблих та постраждалим. Під час повітряної тривоги на проспекті Олександра Поля, 8А, мешканці скаржаться на зачинені укриття.
Зачинено. Сирена йде, убежище закрите. Тільки зробили. 8А.
Новий рік і нові займання трамваїв. На вулиці Юрія Савченка зайнявся трамвай. Всередині вагону було сильне задимлення, люди не ушкоджені.
Щосуботи дніпряни продовжують проводити акції протесту під стінами мерії та влаштовувати мирну ходу у центрі Дніпра з єдиним закликом – гроші на ЗСУ. Аби міська влада замість свого піару направляла ці кошти на армію. У людей виникає питання, а якби наші військові захищали нас лише на 2%? Це саме ті 2% від усього бюджету міста, який міська рада виділила на допомогу військовим протягом 2024 року. Тендер на піар під час війни. Департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міськради оголосив тендер на 4 мільйони 800 тисяч гривень. За ці кошти підрозділ мерії хоче придбати послуги з розміщення інформації у мережі інтернет, а саме соціальні мережі Facebook та месенджері Telegram. Про це ми дізналися з оголошення у системі «Прозоро». За цю суму протягом 2024 року має з'явитися майже 4 тисячі повідомлень про роботу Дніпровської мерії. Нагадаємо, на сесії депутати Дніпровської міськради відмовилися розглядати петицію містян про перенаправлення бюджетних коштів з піару мерії на допомогу Збройним силам України. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці вулиці Звивистої. Через незадовільний стан їхньої внутрішньоквартальної дороги постійно підтоплює будинок, в якому вони мешкають. Навіть коли немає опадів, посеред вулиці Звивистої постійна калюжа, яка закриває собою від людського ока чималих розмірів яму. І так у будь-яку пору року. Останнього разу люк вчергове не витримав такого навантаження автівок і 1 січня прорвало трубу. Вода затопила сусідні двори, її частково відкачали, а частково вона пішла під будинок, який знаходиться найближче до місця аварії. Будинок постійно підтоплює, а люди звертаються до міської влади по допомогу.
Ями в коліна, ходить невозможно. Люди їздять на машинах, б'ють їх. Ми ходимо як на балеті, тому що лужи, а якщо дощ пройшов, то води по коліна. І обійти ніяк, просто ніяк, на всю вулицю. Автівки їдуть, лужа страшенна, вони їдуть по обочині, а по обочині у нас каналізаційні і водяні люки. Вони їх роздовбують, вони їх вже ну зовсім уже все поломане, нічого не спасає, ні кирпичі, ні пліти, ні палки.
Писали ж депутатам, писали мер города, всім пишемо, ответа ніколи не получаємо. Хоч один депутат, підійдіть сюди на вулицю, подивіться, як ми живемо. Я ж пишу вам, прошу вас. Мені 84 роки, я еле ползаю, больна, вийти на вулицю не можу, займаюся дорогами. Коли це прекратиться? Найдіть время, прийдіть до нас.
На Сонячній набережній утворилось озеро, там прорвало каналізацію. Таким чином, смердюча вода затопила проїжджу частину та зупинку громадського транспорту. Розлилася на кілометри. Ця проблема утворилася наприкінці листопада та останні тижні набула критичного стану.
На заявление ни предприятия, ни представители горводоканала, ни местная администрация во главе с Филатовым никаких мер не принимают. Город топится в дерьме.
Через цю величезну калюжу люди потерпають від смороду та не можуть пройти. Кажуть, що зверталися до комунальних служб та влади, проте відгуку не мають. Наша знімальна група виїхала на місце.
У Дніпрі на Сонячній набережній утворилося зовсім не сонячне озеро, яке претендує на назву хіба що смердючого. За 3 місяці воно посунулося на кілометри, й вода з каналізаційного колодязю продовжує фонтанувати. 3 тижні тому у наших випусках новин ми вже розповідали про це озеро. Тоді воно було гарячим і парувало. Сьогодні ж через зволікання комунальників перетворилося на смердюче. Від такого запаху аж виїдає очі. На жаль, камера не здатна передати всі ці відчуття, щоб зрозуміти масштаби каналізаційної епопеї. Нечистоти залили і пішохідну, і проїжджу частини, затопили зупинку громадського транспорту.
Третю неділю.
І як воно виходити на зупинку?
Через забор лазив. Там гора. Там якісь люди добрі дерев'яну лестницю поставили і всі лізуть через забор по лестниці.
Працівники підприємства, розташованого поруч із смердючим озером, бідкаються у соцмережах, що не можуть дістатися до роботи. Вони вже не знають, куди звертатися, щоб нарешті проблему було вирішено. Люди запевняють, що міська влада та Дніпроводоканал навіть не доклали ніяких зусиль. Лише розкопали яму у місці прориву труб аж на вулиці Байкальській і тепер самі не знають, що із цим робити далі.
Це в районі лівобережної станції аерації, вулиця Байкальська, 2Б. Вони розрили, а там стальна труба, в одному місці вони обшили як бетоном, а в іншому місці розкопали, хотіли заварити, але воно не вариться, тому що труба вже гнила. Труба діаметром десь 600 мм, почали далі розкапувати, і воно там труба в такому полуживому состоянні. Керівництва, як такого особового водоканалу, я тут не бачу, бачу працівники, може, майстри тут, але ж керівництва ніякого водоканалу нема.
А поки комунальники третій тиждень вивчають стан аварійних комунікацій, які знаходяться в них на балансі, смердюче озеро тільки поглинає все більшу територію та вже починає заливати магістраль Сонячною набережною.
Як розпочався новий рік для дніпрян і чого містяни очікують від 24-го року, дізнаємось у наступному соцопитуванні.
Сподівання, надії є. Не впевнений, що вони справдяться, але будемо сподіватися найкраще і готуватись до найгіршого.
Дуже сумно поки що. Але надія є. Хочу повернутися додому.
А ви звідки?
З Лисичанська.
Ми зустріли його в Донецькій області в трошки поганих умовах і обставинах. Очікування не програти.
Ну, зустріли непогано, зустріли всі разом, з сім'єю вдома. Ну, на жаль, це, як то кажуть, не наш дом, чужий, ми переселенці з Луганської області. Ну, тим не менш, ми в безпеці, з сім'єю, ну, якби все було добре. Перемога і повернутися додому, бо ми приїхали сюди на 2 тижні, а вже скоро буде як 2 роки, на жаль.
Никак я не
Ніяк. Я не зустрічала Новий рік. Я спала, тому що настрій цілком не новорічний. Занадто багато різних нюансів, вам усім відомих. Тому настрою не було взагалі. Звісно, ми чекаємо на перемогу. Це наше спасіння, і ми усі піднесемося духом.
Воспрянем духом.
Вдома з чоловіком зустріла. У нас одне найбільше очікування, щоб настав мир в Україні.
Ніяк. Чому? Тому що я в армії був. Будемо надіятися якщо не на перемогу, бо хоча б може, щоб не було таких у нас втрат на завершення. Може, політики там, не знаю, чи то від політики залежить, чи від кого.
Працював на службі, як завжди. Звичайний день. Нічого особливого. Новий рік зустрічав вдома, а потім робота, в мене текущий графік. У мене вихідні, не вихідні.
А новорічну атмосферу вдалося відчути?
Ні, звичайно, бо у мене сім'я в евакуації. От. Так що я сам залишився, тому...
А які у вас, можливо, сподівання, очікування від 24-го року?
Щоб в ньому з'явилась хоч якась надія, щоб хоч щось побачити, куди йти. Світло в кінці тунелю.
Відпочивали, чесно. Просто вдома сиділи, в гості не ходили, самі в сім'ї відзначили і все. Перемоги хотілося б. Перемоги.
Перемоги.
А такий світанок побачили дніпряни у перші дні нового року. Це ще раз доводить, що після кожної темряви настає світло, як символ нашої перемоги. На цьому народний репортер прощається із вами. Нагадаємо, відтепер проєкт виходитиме в ефір щопонеділка о 15:30 та о 19:15. Побачимось наступного понеділка. Нехай щастить! Слава Україні!